Друзі, дякуємо, що ви, незважаючи на те, що дещо церемонія затягнулась, дочекались нас. І першим своїми враженнями від матчу 1/4 фіналу Кубка України ділиться головний тренер команди Володимир Богданович Шаран. Володимиру Богдановичу хотів би відразу ж від чисельної армії вболівальників, наших колег-журналістів привітати з першим виходом в півфінал Олександрії.
Дякую, я дуже радий, що ми знов-таки, незважаючи на поразку в чемпіонаті від динамівців з рахунком 0-2, і сьогодні ми знов-таки влаштували дуже велике свято для наших вболівальників. І, мабуть, після цього матчу у нас прибавляться ще вболівальники України, які дійсно, скажімо так, переживають за Олександрію, за невеличке містечко, яке дійсно з гордістю можна представляти прем'єр-лігу. І ми це знов-таки доказали в сьогоднішньому поєдинку, що неможливого не буває. В тому плані, що ми дійсно перемогли чемпіона і вийшли в півфінал Кубка. Я дуже вдячний нашим хлопцям за ту самовіддачу, за цю ігрову дисципліну, яку ми дотримували протягом всього поєдинку.
Дякую дуже, ваше запитання.
Володимир Богданович, про дев'ятого номера, про Віталіка, що в нього там за травма така, що буде до Карпат відновиться?
Мені зараз важко сказати, звичайно. Ну, я розумію, що у нас впереді дуже відповідальний матч з Карпатами, але я ще раз повторюю, що в нас є 25 футболістів на даний період часу, але деякі травмовані дуже серйозно, які вже не зможуть допомогти.
Так.
І невідомо, завтра тільки буде відомо, хто зможе, скажімо так, вийти на арені Львів і знов-таки віддавати всі сили для перемоги.
Тобто, я так розумію, ви ще самі складом не вирішили остаточно.
Та як можна вирішити, я зараз зовсім про інше думаю, але, звичайно, про Карпати я вже буду думати з завтрашнього дня, може і сьогоднішнього. Я вже в роздягальні сказав хлопцям, що треба відпочити, правильно відпочити, для того, щоб були сили, саме головне фізичні сили, для того, щоб ми гідно зіграли в Львові.
Володимир Богданович, Черній і Леонов в стартовому складі.
Дуже вдячний.
Вони будуть грати і в Карпатах в стартовому складі?
Зараз про склад я не можу сказати.
Не можу сказати, що не відповіли.
Дякуємо дуже.
Дуже.